Пропоную ознайомитися із озвученою виставкою «Вершини духу Тарасової гори», яка присвячена сто шістдесят другій річниці із дня перепоховання Тараса Шевченка на Чернечій горі у Каневі. п'ятдесят вісім днів по смерті поета його прах перебував у місті на Неві. Впродовж чотирнадцяти днів домовину де потягом, де кіньми, де пароплавом, а де просто на руках, згідно із заповітом Кобзаря, перевозили до Канева на Чернечу гору. Сьогодні вона стала складовою частиною Шевченківського національного заповідника і є місцем вічного спочинку Кобзаря. Як символ надії на білому світі найвища Чернеча гора, писав у своїй поезії Василь Осадчий. Тож переходимо до літератури, що представлена на виставці у відділі аналітико-методичної роботи нашої книгозбірні. Отже, ми бачимо на виставці е, такі форми, як посібники, альманахи, вебліографічні списки, віртуальні екскурси, е, бібліографічні показчики, методичні рекомендації, а також магніти та значки, які присвячені Чернечій горі. І першим я представлю альманах, який вийшов до сто п'ятдесятиріччя із дня перепоховання Тараса Григоровича Шевченка на Чернечій горі. В цьому альманасі частина матеріалів вміщено, які присвячені традиційно Звенигородщині, частина матеріалів присвячені Канівщині. <clears throat> Статті розповідають про історію могили, про її значення для суспільства, про шевченківську листівку, про мистецькі зустрічі зарубіжних та вітчизняних художників, про реліквії від родичів Кобзаря, про троюрідного брата Тараса Григоровича Варфоломія Шевченка, як щирого друга та великого сподвижника письменника, а також про Тарасову світлицю як перший народний музей Тараса Шевченка. Далі я пропоную ознайомитися із вебліографічним списком, який має назву «Історія Чернечої гори». І вийшов він до ста тридцятиліття із часу заснування першого народного музею Тарасова світлиця та до сімдесятип'ятиріччя музею Тараса Шевченка у Каневі.
І е, виданий е, цей бібліографічний е, список підготований відділом культури та туризму Черкаської районної державної адміністрації, а також районним організаційно-методичним центром бібліотечної та краєзнавчої роботи. Благоговій же до граду нашого, Україно, тому що в нас покоїться прах Тараса Шевченка, сказав ще двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року священник Успенського собору Гнат Мацкевич. Документи із цього бібліографічного списку інформують нас про гору, про історію пам'ятника та про перший народний музей Тарасова світлиця. Рухаємося з вами далі. І далі е, іменем Тараса це віртуальний екскурс та слайд-шоу по музеях Тараса Шевченка та пам'ятних місцях. І е, підготували цей екскурс у Чорнобаївській центральній районній бібліотеці. Е, епіграфом же ж до е, екскурсу взято відомі слова Івана Франка. Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті, невмирущу славу та всерозквітаючу радість, яку в мільйонів сердець все наново збуджуватимуть його твори. Таким був і є для нас, українців, Тарас Шевченко. Тут вміщена інформація про пам'ятники і визначні місця Тараса Шевченка не лише в Україні, а й у світі. В тому числі, звичайно, інформація про Шевченківський національний заповідник. Рухаємося далі. І далі у нас земля, яку сходив Тарас, Шевченківські місця на Черкащині. І це бібліографічний довідник. Ми бачимо, що він доволі таки е, такого розміру солідного. І е, цей довідник підготувала е, обласна науково-універсальна бібліотека імені Тараса Шевченка. На сторінках ми бачимо інформацію про видання, присвячені містам та селам Черкащини, які безпосередньо пов'язані із ім'ям Кобзаря. Це понад п'ятдесят місць. Цей, цей книжковий продукт містить вісімнадцять розділів. І на сам кінець, звичайно, останній розділ, який присвячено, власне, Каневу як місцю вічного спочинку Кобзаря.
Наступне наше видання «Шляхами Кобзаря», ось таке яскраве видання, воно вийшло до двохсотліття від дня народження Тараса Шевченка. Це бібліографічний показчик за формою. А ми тут бачимо біографічну довідку про письменника, ми знаходимо інформацію про твори Тараса Шевченка, про його власне творчість та про його мистецьку спадщину. І цей книжковий продукт був виданий Шполянською центральною районною бібліотекою. Наступне наше видання «Мистецька подорож Черкащиною із Тарасом Шевченком у просторі і часі». Це бібліографічний дайджест, який підготувала обласна бібліотека для юнацтва імені Василя Симоненка. Посібник дає фактографічні відомості про перебування Тараса Шевченка на Черкащині, висвітлює сторінки художньої спадщини Кобзаря, які пов'язані із рідним краєм і є таким достойним джерелом власної інформації і може бути корисний для широкого загалу читачів, користувачів і поціновувачів взагалі Тараса Шевченка та його творчості. Шевченківські місця на Черкащині – це заочна екскурсія для учнів сьомих-дев'ятих класів, яку підготувала Черкаська обласна бібліотека для дітей. Цей показчик традиційно теж розповідає про землю Тарасового дитинства насамперед у першій своїй половині, це ми знаємо, це Звенигородщина, ну а друга половина присвячена власне Канівщині як місцю вже спочинку і Тараса Шевченка. І також тут інформація про відвідини Тарасом Григоровичем різних місць України під час трьох його подорожей до України. Ну і насамкінець на нашій виставці ми бачимо путівник Шевченківського національного заповідника в місті Каневі на Тарасовій горі. Це дуже таке достойне видання, тому що воно на крейдованому папері, воно ілюстроване величезною кількістю фото. І, крім всього іншого, видано чотирма мовами цей путівник. Ось, і він, тут можна довідатися, звісно ж, про історію могили, про Тарасову світлицю, про книги вражень, яких надзвичайно багато і які працівники заповідника бережуть як зіницю ока, як документ, як документальні свідчення. Ну і, звичайно ж, про музей Тараса Шевченка. Ну і завершити наш екскурс, наше відеопредставлення виставки мені хочеться словами, думаю, відомими словами Бориса Олійника, українського поета.
Який сказав: «І я встаю, толочений віками, але не вбитий в корені мечем, і відчиняв мені ворота в Канів Тарас державним золотим ключем».